Звук болгарки та гуркіт вантажівок лунає на набережній Коктебеля. Селищна влада зносить паркани та кіоски, що закривали вхід до моря. Під демонтаж потрапили понад 70 мафів та 100 метрів огорожі.
Все застроено. Хотя бы если набережную освободят, будет неплохо.
Здесь же ставят летом везде столики на пляжах. С той стороны, то с этой стороны везде закрыто.
Підприємцям, мафи яких зараз зносять, пообіцяли нові місця. Місцевому підприємцю Марлену Баймаху належало 4 кіоски. Тепер їх знесуть. Однак власник не обурюється.
Добровольно решили убрать эти точки, все-таки как бы, ну, порядок нужен.
За результатами перевірки Міністерства курортів Криму, саме набережна Коктебеля найбільш захаращена мафами.
Продавать одеяла, подушки и тапки и трусы возле моря, я думаю, такой необходимости нет. Это было странно, что это все размещалось здесь. Все это будет вынесено на специально организованные рынки.
У селищній раді Коктебеля планують провести тут реконструкцію та укріпити берег моря.
Это тот вид, в котором уже эта часть, на которой мы с вами находимся, будет к маю месяцу приведена в такой порядок.
Положить плитку, сделать парапеты там и так далее, фонари поставить, скамейки, урны. То есть благоустроить, сделать красивую, чтобы набережная использовалась по своему прямому назначению.
А у Мінкурортів Криму вже попередили. Така ж доля чекає і на набережні селищ Євпаторії та Щолкіно. Юлія Крючкова, Назар Кіндрачук, Крим, Коктебель, 5 канал.